Добрий день, шановні діти! Сьогодні у нас п'ятниця, 26 січня. До вашої уваги цикл уроків «Я пізнаю світ». Сьогодні ми розглянемо з вами уроки 160, 161 і 162. Працюємо за друкованими зошитами, тиждень 18. Пропоную переглянути трейлер до наших уроків і визначити власні завдання.
ЯПС класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. ЯПС класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Які тварини живуть у природній зоні степів? Чому землі Русі України стали бажаним об'єктом для сусідніх держав? На які корисні копалини багата Харківська область? Яка річка є найбільшою в Харківській області? Які справи називають слонами, жабами, лимонами?
Завдань до уроків багато, вони всі цікаві, і впоратися з ними допоможе нам хвилинка афірмації. Заплющіть оченята і повторюємо разом з диктором.
Я працюю над тим, щоб розвивати свою креативність. У мене чудова пам'ять. Я створюю щастя навколо себе, бо вірю у свої сили.
Ми створюємо щастя навколо себе, бо віримо у наші сили. А зараз, дітки, перейдімо до сторіночки нашого уроку. Урок 160, розділ «Україна і світ». Тема нашого уроку – географічна, тваринний світ степів. І історична Русь Україна у 14-16 століттях. Пригадайте, будь ласка, що ми вивчали з вами про кліматичні зони степової саме зони. Оберіть правильну відповідь. У степовій зоні рослинність переважає.
Це, звичайно, різнотрав'я і злаки. А зараз допоможіть Йоєві розгадати ребуси і знайти ключові слова. Перевірмо: конюшина, полин, шавлія, ковила. Що це за ключові слова? Ви вже здогадалися? Так, це назви рослин. А пригадайте, у якій природній зоні ростуть такі рослини? Так, у степовій рослині. А це культурні чи дикорослі рослини? Ну, звичайно ж, це дикорослі рослини. Сьогодні, дітки, ми продовжуємо вивчати з вами природну зону степів, а саме тваринний світ. Розгляньмо карту природних зон Євразії, Південної і Північної Америки і які тварини мешкають у цих зонах. Розгляньмо першу карту. Ми з вами відправляємося до Північної Америки. Зона степів позначена темно-жовтим кольором. Розгляньте, які тварини мешкають у цій зоні. Сова, бізон, броненосець, пелікани. Перейдімо до наступного континенту, це Південна Америка. Подивіться, будь ласка, у Південній Америці зона степів називається пампа. Які ж тварини мешкають у Південній Америці в зоні степів? Розповсюджені це пума і пелікан. А зараз, дітки, ходімте до Євразії. Розгляньмо карту і які ж тварини мешкають у зоні степів у Євразії. Це пелікан, тхір, ховрах, тетерук, орел степовий, ховрах, лисиця, тетерук. Ми щойно з вами розглянули материки, степову зону цих материків і які тварини населяють саме зону степів. А зараз повернімося до сторіночки нашого зошита. Пригадайте пісеньку про тварин, співаємо разом.
Хто годує молоком, хто буває хижаком, тігри, їжаки, дільфіни, місце тут і для людини. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Вкрите пір'ям їхнє тіло, мають всі і дзьоб, і крила, голуб, страус і пінгвін, це птахи всі як один. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Їм так гарно у воді, як же дихають тоді? Ось акула субмарина, зябра має ця тварина. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Саламандри і ропухи, і тритони, відчайдухи, всі вологу шкіру мають, швидко плавають, стрибають. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Змії, ящірки, гнучки, плазуни усі прудки, черепахи й крокодили, яйця у пісок зарили. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Ну хто це? Шість кінцівок у жука, пісня у бджоли дзвінка, із личинок виростають, хтось повзе, а хтось літає. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Хто, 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 ну хто?
А ми продовжуємо сьогодні вивчати тваринний світ степів. Попрацюймо разом, розгляньмо світлини і прочитаймо підписи до них. І поміркуйте, дітки, під час читання, як тварини степів світу пристосувалися до життя на відкритих просторах. Світлина ліворуч – це бабаки. Завжди були символом степових просторів. Це великі ссавці з короткими лапками, міцними зубами і кігтями. Зображення бабака степового є на гербі Луганщини. Вважають, що за поведінкою цього гризуна можна визначити, як швидко настане весна та якою буде її тривалість.
Наступний представник степів – це хом'ячок. Одна з найвідоміших ознак хом'яків – защічні мішки. Розгляньте світлину праворуч. Коли їсть, хом'як зазвичай наповнює ці мішки зерном та іншою поживою, а потім несе здобич до своєї домівки, де складає на майбутнє. Типовим представником зони степів є лисичка. Лисиця – хитрий і спритний звір. Може почути і відчувати на запах мишу під шаром снігу завтовшки 1 метр. Хвіст допомагає лисиці під час бігу тримати рівновагу, а взимку є додатковим захистом від холоду. Розгляньте світлину праворуч. Ящірка. Ящірка має яскраве зелене забарвлення, що робить її непомітною в траві. Щоб відвернути увагу хижака й утекти, більшість цих плазунів може відкидати хвіст, який згодом відростає заново. Розгляньте світлину ліворуч. Орел степовий – це хижий птах. Вислів «орлиний зір» не випадковий, адже птах може розгледіти зайця з висоти понад 3 кілометри. Очі орла здатні слідкувати за двома об'єктами одночасно, а розмах його крил перевищує 2 метри. Орли знаходять собі пару один раз і на все життя. Подивіться світлину праворуч. Це бізон. Мільйони американських бізонів населяли гірські степові райони Північної Америки, але сьогодні їхня популяція значно зменшилася. Тварин, які залишились, взято під охорону. Нині налічують близько 350 особин. Маса дорослого самця перевищує 1 тонну, а довжина тіла близько 3 метрів. Подивіться, будь ласка, ліворуч, це дрохва, найбільший птах Євразії, що здатен літати, має строкате забарвлення й довгі потужні ноги. Навесні в самців з'являється каштанове оперення на шийці і вуса. Довжина тіла дорослих птахів понад 1 метра. Розмах крил сягає 2 метрів 60 сантиметрів. А зараз перевіримо вашу уважність. Оберіть правильні відповіді. Степові тварини мають особливе забарвлення, щоб бути, і більшість степових тварин живе в норах, бо нора – це...
Перевірмо. Отже, степові тварини мають особливе забарвлення, щоб бути менш помітним серед степової рослинності. І більшість степових тварин живе в норах, бо нора – це схованка в разі небезпеки, безпечне місце для народження дитинчат, місце для сну або зимової сплячки, прихисток під час спеки і місце для накопичення корму. А зараз, дітки, я пропоную вам домашнє завдання. Дізнайтеся разом з батьками більше про тварин степу з додаткових джерел інформації, а саме інтернету, енциклопедії, і розкажіть про них на наступному уроці. Напишіть цифрою, про скількох тварин степу ви можете розказати своїм друзям. А зараз я пропоную невеличкий відпочинок. Нейробіка від Аї для майбутніх інтелектуалів. Візьміть участь у чемпіонаті зі швидкої лічби. Пропоную 3 раунди. Увага! Перший раунд. Увага! Відповідь. 3900. Другий раунд. Увага! Відповідь. 4380. Третій раунд історичний.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи історичні джерела. Увага! Трапляються пастки. Здогадайся, які саме?
Увага, відповідь! 25 історичних джерел. І ми з вами плавно перейдімо до історичної сторіночки нашого уроку. Розгляньте світлини, позначте зображення Луцького замку, історичної пам'ятки XI-XIV століть. Оберіть правильну відповідь. Битва литовсько-руського війська з монголами відбулася на якій річці і коли? Перевірмо в результати відповідей. Замок, Луцький замок – це світлина праворуч. Битва литовсько-руського війська з монголами відбулася на річці Сині Води 1362 року. Скажіть, битвою на Синіх водах хто керував? Битвою на Синіх водах керував князь Ольгерд. Поглибимо знання про Русь Україну в 14-16 століттях, прочитавши історичну довідку.
У 14-16 століттях землі Русі України стали бажаними для сусідніх держав.
Після битви на Синіх водах литовський князь Ольгерд приєднав до своїх володінь Київське та Чернігівське князівства, а згодом і Переяславську землю. Але боротьба між сусідами за владу на землях Русі України тривала. На середину XVI століття князівства перебували під владою різних держав: Польського королівства, Великого князівства Литовського, Московського царства, Молдовського князівства, Кримського ханства та Османської імперії. Утім, незважаючи на зовнішній тиск, традиції Русі України виявилися такими міцними, що відчутно вплинули на культурний розвиток інших держав і збереглися до нашого часу.
А зараз, дітки, поміркуйте, чому землі Русі України були принадними для сусідів. Розгляньмо карту і знайдемо держави, назви яких наведені в довідці. Подивіться, будь ласка, землі Русі України в XVI столітті, першій половині XVII століття. Частини земель Русі відійшли до Литовського князівства, ви бачите, позначено таким кольором, до королівства Польщі, деякі до Кримського хана, до Османської імперії, до князівства Молдови, до герцогства Прусії, до Лівонського ордена, до Московського царства. Ми з вами у тексті дізналися, що боротьба між сусідами за владу на землях Русі України тривала, і на середину XVI століття князівства перебували під владою різних держав – Польського, Великого князівства Литовського, Московського, Молдовського, Кримського та Османської імперії. Державоутворення продовжувалося і далі. Ну що ж, дітки, завдання нашого уроку вичерпане. Ми з вами сьогодні повторили природну зону степів, рослинний світ, розглянули тваринний світ зони степів Євразії, Південної Америки та Північної Америки. Познайомилися із типовими представниками зони степів.
їх характерними ознаками, поведінкою і зробили висновок, що таке забарвлення мають тварини, щоб захистити себе. Вони пристосувалися до життя у степах, але, на жаль, такі тварини, як зубри, вірніше бізони і дрохва, зникають в результаті людської діяльності. На історичній сторіночці ми з вами познайомилися з історичною довідкою Русі України у 14-16 століттях, що в цей період продовжувалося державоутворення і що територія Русі знаходилася під владою різних держав. Розглянули карту, які ж держави все-таки захопили руські землі. Ну, а я говорю до побачення, до нових зустрічей!